Привіт, друзі! Як ви вже, напевно, здогадалися, ми знову сьогодні з вами на рибалці. Знову це буде річка і знову це буде пошук форелі. Ну, найбільша вірогідність, що це буде райдужна форель. От, але в цій річці не дуже великій кількості ще є коричнева форель або кумжа. Ви вже бачили в одному з минулих відео. Невеличка кумжичка попалася мені, але є досить гарні екземпляри. От, так що зараз осінь, вона йде на нерест і, можливо, щось і вдасться спіймати. От, я прийшов до першої точки вже. Тут досить великий така заводь, такий розлив річки, бачите. От, ну і в принципі тут є глибина і цікаво було б спробувати. От. На цьому місці багато людей починають знайомство з цією саме річкою і починають ловити форель саме тут. Тому давайте будемо приступати. Сьогодні дуже мінлива погода. Ще може це бути як один з факторів. Зараз погода змінюється, на завтра обіцяють дощі. І бачите, що небо затягує хмарами. Давайте спробуємо. Є, друзі. Ай! Ви бачили? Була покльовка і був схід. На жаль, був схід. Ну, досить гарна була рибина. Чуєте? Друзі, є. Доловив цю щуку, дивіться. Я думаю, що це та ж сама. Бачите? До речі, подивіться, вона не так, це не така, як в Україні щука. В неї інше забарвлення.
Зараз я спробую вам показати. Бачите? Вона така, як тигрова. Видно? Іди. Тікай. Так, ну що, хоч з почином є перша рибка офіційно спіймана. Друзі, є відразу. Дивіться, перший закид. Але це не форель, це бас. Ну, все одно це риба. Дивіться, ну такий досить пристойного розміру, як для невеличкої такої річки. Дивіться, красун. На сонечко зараз вам його поверну. Дивіться. Ну, прощавай. Так, ну, дві рибки. Дякую. Друзі, когось взяли. Це хто у нас? Це чабік. Дивіться, який кабан. Це чаб прям такого гарного розміру, бачите? Це другого номера він засмоктав, який є досить великою оберталкою, як для такої міні-річки. Бачите, який? Дякую тобі, друже, за покльовку. Щось приїхали на форель, так, а ловимо все щось інше. Ну нічого. Краще ловити хоч щось, ніж взагалі нічого не ловити. Правильно? Будемо сподіватися, що наші форельки ще нас чекають попереду. Друзі, є знову щось невеличке. Це хто у нас? Бас маленький, дивіться. Бачите, я казав, що щось річка не радує взагалі ніякою рибкою. Понив трошки, і річка почала Давати хоч щось нам, щоб не було дуже сумно. Ну, я не кажу, що я прям сумую, що погода чудова. Опа, знову була покльовка, але щось невеличке. Якась невеличка рибка все одно атакує. Тільки форель щось поки спить. Не хоче порадувати нас. А інша рибка, бачите, не дає сумувати. Так, давайте трошки ми сюди, в цю сторону пройдемо. Хочу тут обловити більш детально. Тут була покльовка у нас якоїсь рибки невеличкої. Будемо поступово зміщуватись. Я можу дійти, ось бачите, спереду, з правої сторони є кам'яний невеличкий острівець. Ото я тільки туди можу дойти і все. На жаль, далі там вже крутий такий берег, і там вже чиясь property. Там власність чиясь. Тому я, на жаль, не зможу там пройти далі. Я можу, звісно, вище за течією рибалити. От, але треба сідати на машину і переїжджати. О! Знаєте, кого бачив тільки що? Окунця полосатого. Йшов тільки за оберталкою. Ха, цікаво. Так, вони тут теж є, але вони дуже цікаво такого кольору. Вони більш жовті, ніж ті, які в нас. Ці окунці більш жовтого кольору. Якщо вдасться спіймати, я обов'язково покажу. Так, давайте ми на цей острівець вже їдемо. Обловимо цю точку. Та і будемо вже, напевно. О, ще тут я хочу так. О, тут гарна глибина, ви знаєте. Тут така скала, ось я на ній стою, і потім дуже великий такий свал. Давайте ми зараз звідти зробимо проводку сюди до себе.
Друзі, дивіться. Прям під самим берегом взяв. Знову бас. І теж такий немаленький, гарного досить розміру. Бачите? Басюня такий. Друже, дякую тобі. Так. Зацікавилась було, йшла. Будемо ще пробувати. Є, друзі, є. А! Схід. Бачили? Є, друзі. Ай-яй-яй-яй. Та що ж таке? Не можу засікти, бачите? О, ой, друзі, там така трофейна рибина, оно вона. Не знаю, бачите ви її чи ні. Я наближу, постараюсь її зняти. Воно, так, треба фрикціоном затягнути, напевно. Щоб, якщо вона візьме, а я думаю, що вона візьме, щоб її засікти. Друзі, є! Здорово! Здорово взяла, дивіться. Дивіться, який монстр, дивіться! Тільки б не зійшла, тільки б не зійшла.
Дивіться, який монстр. Воно просто здоровезна. Так, друзі, я зараз буду намагатися її вивести на більш пологий берег, тому що я навіть не знаю, як її тут брати. У мене нема підсачка. У мене така тонка волосінь, що... Друзі, дивіться на цього монстра. Це просто капець. Уху! Фух! Ви подивіться на цей розмір, друзі, подивіться. Вона просто здоровезна. Це трофейний екземпляр знову. І знову в тому самому місці. Подивіться. Подивіться, яка рибина. Ну, це півтораха. Це залізна півтораха. Так, ну я не буду її забирати, напевно. Я її теж відпущу. Тихо. Але хочу її віднести трохи вище, щоб вона не переполохала зараз тих, що там залишились. Щоб був шанс ще їх доловити. Подивіться на цей розмір. Капець, оце кабан. Друзі, це кабаняра. Ну, я зазвичай таких забираю на вечерю, але, ну, це самка. Я не хочу забирати, друзі, самку, щоб вона могла відмітати ікру. Тому зараз десь тут її відпущу, щоб вона йшла туди у великий той пул. І десь тут вона, щоб жила. Можливо, скине ікру та цей буде малеча. Ось все. Ось тут ми її зараз відпустимо, друзі. Ух, машина, подивіться. Я її акуратно досить взяв. Зябра я їй не пошкодив. Добре. <laughs> Вона вже хоче піти. Ух. Заляпала, напевно, камеру, так? Зараз ми все протремо. Так, ну що, подруга?
Треба трохи оклигати, тому що я її потримав на повітрі. Пішла, нічого їй не буде. Подивіться, яка машина. Вона просто здоровезна. Це лайк. Пішла. Блін, капець, вона мене забризкала, я весь мокрий. Всі окуляри мокрі. Камера забризкана. Воно, вона йде. Не знаю, видно вам чи ні. Добре. Друзі, хочу вам показати, як наскільки прямо біля людей тут олені живуть. Бачите, ось. Ага. Дома людей, будинки. А воно гуляють, дивіться. Бачите? Товариші. Як собаки бездомні. Ніхто їх не чіпає, бачите. Ось ось стадіон, тут діти займаються футболом, кричать, галдять. Воно машини вже там на заняття батьки дітей привозять, а вони, бачите, собі тут тусуються. І їм байдуже, що тут хтось ходить, типу такий, як я, біля них, повз них. Ще один навіть біжить, бачите? <laughs> Ну, взагалі майже не бояться. Деякі навіть підходять з рук беруть фрукти там таке. Так, ну я майже дійшов. Зараз спробую ще одне місце. Якщо ні, то буду вже завершувати на сьогодні, то буду їхати додому. Є, йде, йде, йде. Друзі, там дві здорові. Є, друзі! Ок. Дивіться. Дивіться, вона таки взяла. Блін, вона просто здоровезна. Дивіться, яка корова здорова. Сподіваюсь, що достанемо з вами її. Так, друзі, це велика самка. Це дуже велика самка. Дивіться. Дивіться.
Це просто здоровезна, здоровезна самка. І вона тут третя, як я й кажу. Я бачив, вони ходили вдвох разом із самцем. Дивіться, яка вона пузата. Друзі, ну я розумію, що ця риба з ікрою. Я не буду її мучити довго, я не буду її забирати. Я її звільню і відпущу зараз. Просто подивіться на цей розмір. У мене 44-го розміру сапоги резинові. Дивіться. Дивіться, скільки там ікри. Бачите? Вона така пузата. Капець. Вона дуже пузата. Так, ну що, красуня, звільняємо тебе. Бачите, там чоловік її ходить та намагається її знайти, де вона зникла. Чекай, ну зараз я тебе звільню. Чекай. Ну, взялася дуже гарно, ви знаєте. Чекай. Так, все. Відчепили. Зараз ми камеру трошки поправимо. До речі, дивіться, пам'ятаєте, я вам казав про плавці? Вони, оці плавці грудні, бачите, їх майже нема. Вони стесані об бетон. Так, ну давай ми. І хвіст, до речі, теж, дивіться, який стертий. Бачите? Дивіться, яка красуня. Просто нереально. Так, друзі, ну давайте я її нижче зараз відпущу тут, щоб вона тут і залишилась, і тут відтерлась. Чекай, ну. Блін, ну вона дуже сильна насправді. Дуже-дуже сильна. Так, ну давайте тут її відпустимо, хай вона тут відмітає ікру свою. Ну, красуня, давай ще разочок покажись. Клас.
Пішла. Це лайк, друзі, з вас. Відпускайте рибку, та буде вам щастя. Воно ходить, до речі, цей male, самець. Я зараз спробую ще його взяти. Так, ну що, друзі, перев'язав снасть на поплавок та поставив штучну ікру. Бачите? Цікава штука. Все така баночка, і в ній вона дійсно як справжня. Всередині в ній, ну, такі, як, знаєте, желатинова оболонка, і всередині, ну, майже як в справжній ікрі. От. Тому коли її насаджуєш на гачок, вона, ну, такий як сок з неї, знаєте, виходить. Ну що, спробуємо. Побачив, що був всплеск, закинув туди і, бачите, невеличка взяла. Ось така форелька. На цю ікру. Ну, зараз, звичайно, її звільнимо та відпустимо. Якщо, знаєте, що я дивлюсь, що в неї щось тут з зябрами. Якщо вона виживе, то я її, звісно, звільню. Друзі, не знаю, виживе вона чи ні. Заковтнула вона дуже далеко. От, і я коли звільняв, то... Боже. До речі, в неї, ну, це не я пошкодив зябра, а в неї, бачите, от, як шмата цієї жабірної кришки нема. Бачите? От. Ось така. Ну, ця невеличка в порівнянні з тією, що я першу взяв. Ну, я її відпущу, виживе, так виживе. Будемо сподіватися, що виживе. Дякую тобі за покльовку. Пішла. Я думаю, все буде нормально з нею. Ну що, друзі, завершилась і сьогоднішня наша рибалка. Зараз прямую до машини та буду їхати додому. Вже темніє, тому, ну, вже треба збиратися та їхати додому. Що хотів би сказати з приводу сьогоднішньої рибалки.
Ну, форелі багато не вийшло, як ви вже побачили. Спіймати. Знайти вийшло досить непогану кількість, але напевно через те, що більшість риби зараз вже, бачите, почала нереститись, воно треться. Воно треться і тому не дуже активно реагує на приманки. Ось така вийшла сьогодні рибалка. Бачите, тому сподіваюся, що десь може за тиждень треба буде знову спробувати. Але хочеться, щоб трошки це листя десь знесло. Тому що, ну, дуже некомфортно я ловити, коли майже кожен закид в тебе чіпляється сухе листя за гачки. Тому я, напевно, почекаю, може, декілька днів чи тиждень, поки все це діло облетить та знесе його річка. Кому що сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Незабаром вийде наступне відео, тому включіть собі колокольчик, щоб ви не пропустили наступне відео. Дякую всім, хто був зі мною. Всім па-па.